Розпочали кукурузку збирати, пробуємо. Ну, я вам скажу, доволі так неплохо себе кукуруза показує. Тут підкормили її е, касом, аплікатором по технології Култан. Така кукуруза. Контроль зробили, буде цікаво, що покаже на контролі. Де з касом було і без каса. Дуже цікаві цифри. Це перший рік так, напевно. Всі запитували, як робить по кукурузі. Звісно, воно вже темне, не дуже видно. Ось таке було. Я не знаю, воно видно буде чи ні. Так, земля дрочить. І отак стало. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні третє жовтня. Пробний виїзд у нас на кукурузку. Ось така кукурузка. Тут у нас три гібрида. І піонер, і маїс, і в кінці тут край був Лімагрейн. Мішочок. Так. Тут у нас було, проводились ми демо, робили по внесенню касу аплікатором по технології Култан. Тут все було кас. Ось я знайшов тільки що меточку свою. Ось якраз отсюда до воно той меточки. Там, ну, на один прохід дев'ять метрів ми не робили, кас не вносили. І хочу подивитися, що воно з цього було. Якраз ось стик широкий. Тут не було касу, тут кас був. Подивимося, було, є чи різниця внесенню каса. Так, це кукуруза по прямому посіву. Якщо можете бачити, попередник був ріпак. Це у нас тут йде зараз піонер.
Ось такий тут з касом. Так розумію, що тут уже йде без касу. Качанчик. Ось візуально рядом взяв. Ось візуально. Ну, трішки менше. Подивимося, що покаже по комбайну, по врожайності. Так що, друзі, слідкуємо далі. Це у нас такий піонер. Врожай цей рік доволі неплохий. Це піонер. А ось вже наступний йде маїс сто тридцять. Подивимося, що він покаже. Ну, піонер десь за десять тонн точно показує. Переїхали на маїс сто тридцять. Маїс, мені кажеться, трошки, трошки краще. Саме цікаве буде там експеримент. Посів по предшественник ріпак прямим посівом Horsch Focus п'ятнадцятого травня сіяли.
І внесено було добрив комплексні, по-моєму, в районі там вісімдесят кілограм чи шістдесят кілограм комплексних. І все, стартові добрива тут уже не було для дітки. І потім аплікатором ми заїхали, е, двісті літрів дали касу по технології Култана. І такий маємо результат. Так, ну що, друзі, е, вже сіємо по кукурузці. Спішим, бо на вечір дощик неплохой, чи на утро дощик неплохой стоїть. Он культра ходить з, з этим. Нью Холланд тягає культро по кукурузі. Вроде доволі неплохо ще получилося. Палочки побила якраз, нефиг делать. Порозтягувала ззаді бороною пожнивні рештки. Хочу сказати по поводу аплікатора, по, да, по поводу аплікатора, те, що ми вносили КАС. Різниця там, де не внесений КАС і внесений КАС, составила приблизно десь в районі двадцяти п'яти тридцяти центрів. Порівняння таке було, смотря де який, на якому участку. В общем, двадцять п'ять тридцять центрів прибавки дає на кукурузі двісті літрів касу. Ми вилили двісті літрів касу, чисто тридцять другого. Так що, хто хоче, я думаю, там посчитать, даже, я думаю, по нинішнім ценам і то выгодно. Іду на автоматі, все коробочка. Поставив скорость, хай він сам уже обороти підбирає такі, які йому удобно. Так що, друзі, так. Всім пишіть, коментуйте, всім мирного неба і все буде Україна.